Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 12 по 16 серпня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 12 та 13 і 14 не весь день будуть працювати енергії місяця в знаці Овен. О 16 годині 23 хвилини, четвер, 14 місяць перейде в знак Телець. Але місяць без курсу з 1 години 56 хвилин і до моменту переходу в знак Телець. Тому на 14 справи Овна не плануємо. Що ж в Овні можна зробити? 12 після 14 години, так як завершиться період місяця без курсу 12 після 13 години 34 хвилини, тут можна і 13 весь день сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. Розсада. 12-го, 13 не плануємо і не турбуємо розсаду. Для квітів 12 і, до речі, кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. 13 можна вже проводити зелені операції. 12 і 13 в знаці стихії вогню не рекомендується поливати рослини, але якщо дуже треба, поливайте. А от підживлення небезпечні горять і листочки, і корінці. В саду 12 актуальний захист, а 13 можна вже починати потрошечки обрізку та зелені операції. Це там, де є необхідність. Якщо немає необхідності, нічого не ріжте. Зелені операції 12-го ще не проводимо, а 13-го можна. 12 та 13 можна збирати врожай та робити заготівлі. От квашення овочів в знаці стихії вогню буде не сильно добрим. Настоянки та збір лікарських рослин 12-го можна планувати після 14 години дня і продовжувати 13-го. Далі риболовля. А от риболовля в знаці Овен не сильно успішна, тому 12-13 ні. Кімнатні овочі, актуальний захист 12 та 13 зелені операції. 14-го, як бачите, у нас це перехідний час, і тут уже справи ввечері, справи тільця. Вони починаються після 17 години, і деякі агроприйоми трошки раніше, щось пізніше. Зараз ми розберемося.
Що ж ми можемо з посівами зробити? Дивіться, 14 після 17 години, 17:30 можна починати сіяти насіння редьки, редиски та дайкону. Це кінець третьої фази, тому, будь ласка, інші культури тут не підходять, а якраз для коренеплодових овочів можна використати цей час. 15-го треба до 20 години вечора встигнути посіяти, тому що починається перехід місяця з третьої у четверту фазу, і він буде продовжуватися ще й 16-го. Але крім того, що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу 16-го, ще й місяць без курсу починається о 8 ранку 14 хвилин і до 19 години 01 хвилина буде продовжуватися. Тому ми на 16 не плануємо ніяких посівів і не працюємо, до речі, з розсадою. Коли ж можна працювати з розсадою? А можна 14 після 17 години і продовжувати 15 до 20 години вечора. Для квітів 14 після 17 години можна нарізати живці, укорінювати, можна висаджувати розсаду, можна починати 14-го поливи і підживлення, але поливи ми після 16:30 починаємо, а підживлення після 18-ї. Продовжуємо справи з живцями, укоріненням їх і посадкою розсади 15 до 20 години. 16-го тут залишаються у нас два агроприйоми, поливи до 13, підживлення до 12. Кімнатні рослини також починаємо працювати після 17 години 14-го. Теж можна нарізати живці, укорінювати, проводити щеплення, пересаджувати кімнатні рослини. І поливи починаємо 14-го після 16:30 та підживлення після 18-ї. До речі, підживлення будь-які добрива, це у нас знак Телець, використовуйте, але будьте уважні, якщо дуже спекотно, то треба якомога пізніше використовувати добрива. Причому краще все-таки під корінці давати підживлення. І для кімнатних рослин 16-го залишається два агроприйоми, поливи до 13-ї, підживлення до 12-ї. Для всіх рослин 14-го поливи починаємо після 16:30, продовжуємо 15-го і до 13 години 16-го завершуємо. Підживлення будуть ефективними 14-го після 18 години вечора, 15-го продовжуємо, до речі, це будь-які добрива, нагадую, і 16 до 12 години дня. В саду у нас 14-го поливи після 16:30, підживлення після 18. І якщо є у вас таке бажання, і є у вас саджанці з закритою кореневою системою, після 17 години можна висаджувати. Після 17 години також 14, 15 до 20 можна нарізати живці, укорінювати відводки, проводити щеплення. Ну і можна посадити саджанці з закритою кореневою системою також 15-го.
А 16 для саду актуальні тільки поливи до 13, підживлення до 12. І там можна тільки проводити зелені операції та обрізку в саду. Зелені операції актуальні 14, 15, 16. Можна збирати врожай 3 дні ці і робити заготівлі. Квашення овочів починаємо 14 після 17 години вечора, продовжуємо 15 і 16 до 14 години дня. Настоянку та збір лікарських рослин можна робити 14 після 16:30, продовжувати 15, але до 20 години вечора. 16 не плануємо ці важливі роботи. Риболовля 14 ще ні, а ось 15 і 16 можна йти ловити рибу. Кімнатні овочі, для них актуальні 14-го поливи після 16:30, підживлення після 18-ї. Продовжуємо ці агроприйоми 15-го, нагадую, підживлення будь-якими добривами, і завершуємо 16-го до 13 години і підживлення до 12 години дня. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 12 по 16 серпня 2025 року. Нагадаю, розклад за київським часом зроблено. Отже, 11-го Меркурій нарешті уже завершив свій ретроградний рух, і уже 12-го починається поступовий рух. Але ще 12-го нічого не робимо, тим більше у нас місяць без курсу з 0 годин до 13:30. Тому не плануємо справи ніякі нові і нові проекти, і не купуємо дорогі речі. А ось уже 13-го, це середа, Меркурій відповідає, буде допомагати. Починаємо різні справи нові, нові проекти, купуємо дорогі речі. Дуже гарний 13-го дня, 13 серпня. А ось уже 14-го, із-за того, що буде місяць без курсу, з 1 години 56 хвилин до 16:22, то тут починати справи і проекти і купувати можна після 17 години вечора. 15 до 18 вечора продовжуємо ці справи, а на 16 на час переходу місяця з 3 у 4 фазу та ще й місяць без курсу нічого не плануємо. Що ж, йдемо в будинок і подивимося, що ми можемо тут робити. 12, 13 пожежі і, до речі, 14 Овен, він так працює, це знак стихії вогню. Стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся. Не плануємо 12, 13, це Овен, а він відповідає за голову, це антени наші, а нігті теж антени, так що це все взаємопов'язано. Ні в якому випадку не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся. Але мити волосся можна, сауну не плануємо на 12-13 і догляд за шкірою, маски не працюють в ці дні. Очищення шкіри у нас спадаючий місяць працюють, можна без перерви продовжувати.
Очищення шкіри. Очищення організму ні, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде неякісне 12-13, ні. Ремонтні роботи можна проводити 12-13 і провітрювання речей при гарній погоді 12 та 13. Далі у нас період, коли починається період тільця продуктивного знаку 14-го. 15-го, на жаль, після 20-ї години вечора почнеться перехід місяця з 3 у 4 фазу, і 16 у нас випадає. Ну що ж, тут ми можемо 14-го бути дуже обережними, хоча кожен день треба бути обережними з вогнем, можуть бути пожежі. А вже 15-го і 16-го може бути дим. Ось що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. 14 після 17 години гарний час для цієї справи. І можна продовжувати 15 до 20 години вечора. 16 вже ні. Мити волосся можна всі 3 дні. Сауна ні, ні в якому випадку. Догляд за шкірою починають працювати маски 14 після 17 години вечора, продовжуємо 15 та 16 до 18 години вечора. Очищення шкіри продовжується, це спадаючий місяць. Очищення організму ні. Рукоділлям починаємо займатися в тільці після 17 години 14 серпня, продовжуємо 15 і 16 до 18:30. Для тіста ще актуально 14 буде, треба додавати рідину, а ось уже 15-16 тут норма по рецепту. Прання прибирання ще не плануємо 14, а ось 15 і 16, п'ятниця, субота, телець, дуже гарне буде прання та прибирання, якісні будуть. Ремонтні роботи та провітрювання речей, ми вже говорили 14-го тільки до 12 години, після 12 ні, 15-16 також ні. Будете потім переробляти. Тепер нам треба ще поговорити про здоров'я, дуже важливу інформацію додати до цієї інформації. 12, 13, 14. Тут працюють енергії місяця в знаці Овен. Тому будуть вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції, будь-які операції на голові. Дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції на очах в цей час також і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В дні 12, 13 та 14 серпня можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі, може турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози.
14 по півдня, це друга половина дня, 15 та 16 будуть працювати енергії місяця в знаці Телець. А в цей час вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна планувати і проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби. Будьте уважні, 14, 15, 16 можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз або тромбофлебіт. І в цей час дуже часто загострюється ішемічна хвороба серця. І особливо вразлива область шиї в тільці, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ну що ж, наш випуск добігає до кінця. І нам залишається вам побажати щастя людського, здоров'я міцного і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Ще раз бувайте всі здорові. До зустрічі!